Привіт! Сьогодні ми продовжуємо налаштування вашого робочого кабінету. Поговоримо про те, як за допомогою інструментів на майданчику E-Tender відслідковувати ефективність роботи своєї компанії із тендерними закупівлями. Мова йде про можливість використання автоматичних звітів за попередньо заданими для них параметрами. Зазвичай наші клієнти використовують такі звіти для моніторингу закупівель, планування майбутньої участі в тендерах, відслідковування активності конкурентів, оцінки власної результативності та звітування перед керівництвом. Кожен із звітів можна завантажити у вигляді Excel. У кабінеті в розділі «Аналітика» вам доступні три види звітів. Це актуальні закупівлі, аналіз моїх тендерів та закупівлі без моєї участі. Давайте детально розглянемо кожен із них. Звіт «Актуальні закупівлі» надає інформацію про всі конкурентні закупівлі, що перебувають у статусах період уточнень та очікування пропозицій. Цей звіт допоможе швидко проаналізувати ключові параметри закупівлі, такі як очікувана вартість, кількість товару або послуги та прийняти рішення щодо участі у закупівлі. Також ви можете використовувати аналіз своїх тендерів. Цей звіт збирає інформацію по всіх конкурентних закупівлях, в яких ваша компанія брала участь. За допомогою такого звіту ви можете проаналізувати свій відсоток перемог відносно всіх тендерів, в яких ви приймали участь, або ж переглянути інших переможців, їх цінові пропозиції тощо. Закупівлі без моєї участі – це звіт, який збирає інформацію про всі конкурентні закупівлі, в яких ваша організація участі не брала. Наприклад, менеджер, відповідальний за подачу пропозицій, був у відпустці, або з інших причин ваша компанія певний період не приймала участі в закупівлях. Вивантаживши звіт, ви маєте можливість проаналізувати втрачену вигоду, подивитися, на які суми були оголошені закупівлі, хто приймав участь, перемагав та з якою ціною. Для формування потрібного звіту робимо наступні кроки. У розділі «Аналітика» обираємо тип звіту, вказуємо потрібні нам коди класифікатора та зазначаємо період, за який були створені закупівлі. Формування звіту займає певний час, про що нас система попереджає. Готовий звіт знаходимо у вкладці «Мої звіти». Поряд із ним вже доступна кнопка «Завантажити». Сформований звіт про актуальні закупівлі виглядає так. У ньому ви знайдете всю важливу інформацію по кожній закупівлі. Наприклад, код закупівлі – це її ідентифікатор в системі Прозоро, назву і код компанії замовника, хто оголосив тендер, очікувану вартість лоту або закупівлі, вартість участі у тендері та іншу важливу інформацію. На цьому все. Побачимося у наступних відео курсу.